Привіт! Мене звати Парфенюк Карина. Мені дванадцять років, проживаю в місті Київ та навчаюся в сьомому класі. Я обожнюю співати та танцювати, особливо контемп, хіп-хоп і джаз. Займаюся акробатикою та опановую акторську майстерність. Мій улюблений вид мистецтва – це мюзикл, тому що це найскладніший вид мистецтва, який відбувається на сцені. Там поєднують співи, акторську майстерність та танці одночасно. Вправна у співах, навіть займала сольні місця у конкурсах. Поки що не маю досвіду в кіноіндустрії, проте достатньо вправна на сцені. У мюзиклі «Тролі» я грала Маківку, яскраву енергійну дівчинку, яка завжди бачить світ у кольорах веселки. У виставі «Мавка» я грала русалку, підступну, горду та трошки зверхню, але справедлива та вірна лісу. У виставі «Мрій вір співай» я виконувала дві ролі. Спочатку була вовком, сором'язливим романтиком, який відрізнявся від своєї зграї, а потім півнем. Гордий ззовні, але зсередині справжній рокер. Зараз готуюся до нової вистави «Бітлджус» та маю на меті зіграти головного героя. Бітлджус – це харизматичний, яскравий та трошки божевільний герой, який обожнює потойбіччя. Тож, запрошуйте, буду рада взяти участь у ваших цікавих проєктах.